Капітан поліції Андрій Ніжник працює в Нетішині на посаді поліцейського офіцера громади з дві тисячі двадцятого року. Загалом в органах внутрішніх справ служить з дві тисячі одинадцятого року. З початком повномасштабного вторгнення він став одним із тих поліцейських, які пішли на передову воювати за нашу незалежність на рівні з військовими.
З перших днів війни е, поліція е, забезпечувала облаштовування та контроль блокпостів на в'їздах та виїздах міста Нетішин, а також постійного реагування на звернення громадян.
Було організовано на території міста Нетішин більше шести блокпостів. Всі працівники поліції були задіяні до роботи на блокпостах. Також не покидала нас тривога мешканців, які постійно звертались на лінію сто два з приводу підозрілих осіб, міток у вікнах, на стовбах, на дорозі, в вікнах квартири фіолетове світло. Основну зусилля свої по викликах впали на плечі саме поліцейських офіцерів громади. Загальна паніка міста була надто великою.
У дві тисячі двадцять другому році я добровільно доєднався до зведеного загону поліції Хмельниччини та вирушили на Харківщину.
Під час служби на Харківщині поліцейському довелося стати універсальним бійцем. Коли треба було, ставав до зброї та навіть брав участь у вуличних боях. У короткі періоди затишшя виконував правоохоронні функції, патрулював вулиці і надавав допомогу місцевому населенню.
Деякі періоди часу був на війні, був відсутній в місті, але коли звертались до нього, що потрібно там така-така ситуація, то він допомагав, скеровував, куди потрібно звернутися, і якби у нас постійно співпраця, незалежно від того, хто де знаходиться. Є питання, і вони завжди вирішуються. Мешканці нашого будинку теж якби, ну, скарг ніяких не було. Хто звертався, завжди проводилася робота і був результат.
Під час служби в зоні активних бойових дій найбільше емоцій у Андрія викликали діти, яких ворог позбавив дитинства.
Оскільки ротація припала на зимові святкові свята, ми також із волонтерами міста Нетішин долучилися до акції «Подаруй дитині Різдво». Кожній дитині, яка перебувала на території нашого обслуговування, ми подарували подарунки, солодощі та іграшки. Наступна моя ротація в батальйоні «Захід» припала на територію Донецької області та Сумської, де ми Можна сказати, пліч-опліч з Збройними силами України надавали фі- відсіч російським окупантам. Якщо порівнювати ротацію двадцять другого та двадцять четвертого року, вони дуже відрізняються, оскільки двадцять другого це були функції як забезпечення правопорядку, а двадцять четвертого року це вже відсіч саме збройної агресії. Всі виконували функції як Збройні сили України, а саме авіарозвідка, еф пі ві удари, також бої ближні. Найбільшою підтримкою для мене під час даних ротацій була моя сім'я, а саме дружина та діти. Ми постійно спілкувалися через інтернет-зв'язок, оскільки звичайний зв'язок майже був відсутній.
Після повернення з ротації Андрій продовжив працювати у Нетішинській громаді. Служба тут теж має чимало особливостей, тим більше в період війни, адже Нетішин відомий як місто енергетиків. Тож працювати доводиться в прямому розумінні двадцять чотири на сім.
Кругом вони є. Я навіть не знаю, як вони з цим всім справляються. Їх там е, зараз на даний момент чотири чоловіка залишилось. Коли вони сплять, я не знаю. Бо інколи буває, приходжу в суботу сюди, бачу, іде на роботу. Вчора бачив одного з його колег в п'ять вечора, кажу, як справи, він каже, ще навіть не обідав. Я розумію, що вони постійно в роботі, і коли до них заходиш, теж бачиш, що постійно щось роблять, постійно когось привозять, їдуть, їх завжди викликають. Постійно, постійно в русі хлопці.
Мій тато найкращий, він наш захисник.